Вона висвітлює роботу всіх, хто причетний до нашої перемоги: військових, рятувальників, медиків, залізничників, журналістів, очільників військових адміністрацій. Нагадує, за культуру і історію теж потрібно боротися. Тому поспілкувалася з очільником музею історії України в Другій світовій та головою Держархіву.
Не оминула й тих, хто тримає на плаву економіку. Це підприємці, ресторатори, івентори. Була й у Херсоні, який постійно потерпає від ворожих обстрілів, і в таборі, де тримають полонених росіян. Тендітна, але смілива. Сьогодні свій день народження святкує наша ведуча Христя Равлюк. Не лише знімає про тих, хто веде країну до перемоги, але й сама відстоює її в інформаційному полі. Від всього колективу Ukraine World News вітаємо Христю з її днем.
Так, вітаємо Христину з днем народження. І нехай, Христинко, тобі переказую, щоб всі твої мрії здійснились і щоб в тебе був успіх у всьому, в чому ти забажаєш.
А також хочеться ще побажати, щоб ми якнайшвидше побачили переможну програму «Перехрестя» з Христю Равлюк на телеканалі Ukraine World News, де ти покличеш усіх тих, хто був причетний до того, щоб ми нарешті почули слова «Україна перемогла».
Сьогодні у тебе день народження, ти не зможеш це від нас приховати, тому ми хотіли б тебе привітати.
Так, дякую. Дякую, не зможу.
Ось цей букет тобі від нас, від усього колективу Ukraine World News.
Дякую щиро. Дякую величезно, колектив.
А вам, глядачі, я хотів би сказати, що Христя Равлюк навіть у свій день народження працює для вас. Вона знаходиться тут, хоча могла б відпочивати, але обрала зовсім інший шлях. Тому цінуйте, поважайте, любіть Христю Равлюк. Вітаємо з днем народження.
Дякую дуже, Дмитре. Дякую дуже вся команда телеканалу Ukraine World News. Дякую, дорогі наші телеглядачі.